Ти ж бачила, як я Гришу знімав? Не бачила?
Не бачила, як я можу бачити?
Я ж тобі показував. Як ми фоткали з Надя, пам'ятаєш? Принцип той самий.
Каже, хобота.
Да.
Оце.
Принцип той самий. Я кажу, да я ще не знімаю, чи цього не фоткаю, ще не знімаю. Приготувалися, потім поїхали. Так і зараз. Я вже вас знімаю, дівчатки. Це я.
Ми знаємо.
Да?
Ми вже поняли ці приколи, ми вже пристосувалися
Твій прикол.
Так що приколяться, кажи, сказати добрий день, це не нічого не сказати, просто скажемо, як там буде по-українськи.
до твоїх приколів.
Слава Україні.
Героям слава. Так що, друзі, ранок. Таранчук. Тільки Таранчук, зараз ще до Таранчука поки не дійшло. Леся Петрівна, як завжди, вона вже в процесі. Надюшка ну, п'є чай. Помахай всім привітос. Помічниця наша. Вона сьогодні на онлайні. Віруха десь у хаті бігає. У них онлайна нема, да?
Ні, як закінчиться тривога, вони поїдуть в школу.
Вона бігає, переживає.
Хоча все може бути, залежить від того, наскільки довго буде тривога.
Гупає сьогодні гарно, ось тільки що обратно влупило. Надюха дивиться там якусь статистику. Ну, тобто кацапи дають нам спокійно жити і працювати. Але вже якось, як каже Надя, вже привикли. Але якось не хочеться до цього всього привикати, це ж десь кудись летить, до когось прилетіло. Так що, друзі, оселедчик. Леся Петрівна запихає його в баночки. Я кажу, що ти його пхаєш? А вона каже, должно бути по совісті. Взяла, вкинула три куски, залила олією і все.
Хай плаває.
Да, хай сипа. А як оце заводське? Я оце як подивлюся.
Я розумію, але то заводське.
А тоді немає куди.
Заводське завжди відрізняється від домашнього. Ну, я вважаю, треба, щоб відкрили банку і сім'я, родина наїлася, а не
Це так як Таранчука, банку відкриваєш, значить тої баночки ерунда. А як розкидав, ну, виковиряв його туди, то трохи є. Так що, друзі, як він? Товстолоб в томаті. В томаті. У мене щось торможу. Коротше, солоний товстолоб.
стоїть в томаті там.
Ми привикли називати це оселедцем, але в нас же є люди, які чіпляються до кожного слова і кажуть, оселедець це є різновид риби.
Риби, да, все правильно.
Да, але ми так привикли в нашому житті, я пам'ятаю, що як малим я був, баба каже, піди купи оселедця. Ну, а оселедця і каже, або там скумбрію, тоді були там і васі, і ще ж олії не заливали.
Я ще ж олії не залила.
О, тобто вже називалося, це є таке похідне слово, яке розповсюджене в нашому житті. Так що оселедець із товстолоба.
Може, він схрещений, не знаю. Тобто солений товстолоб. 2 дня ми його. 2 дня ж він постояв.
2 доби.
2 доби постояв, вчора Леся Петрівна його злила. Ти його не перемивала ж, да? Воно?
Ні, в цьому маринаді не потрібно його перемивати взагалі, тому що він тоді не буде взагалі солоний ніякий. Просто гарно зцідити, зцідити до того, щоб ну, рибка майже аж суха була, тобто не було в ній вологи. Ну, треба так його.
Ну, я бачив вчора, у нас спеціально є така ще одна тазик такий, воно, раковина. Туди я щось ти там розложила це все діло, і воно стікало. Тобто в одній ми працюємо так, в другій працює Леся Петрівна так. Тобто таку ми і замовляли тоді, щоб було у нас дві такі ячейки з нержавійки. От, вона стекла, потім Леся Петрівна її зложила в відро і залила. Накидала туди шариків-мушариків, коротше, таких воно.
Ні, тут у мене є. Що в мене тут? Є коріандр. У мене є така ялівцева приправа, я її купую на ароматі дерева. Що ж?
Не роби їм рекламу.
Ні, не буду робити, я просто хочу показати, що
Бо вони теж засранці, буває, ждеш замовлення.
отака я її пересипала, ялівцева приправа. Тут уже йде і лаврушечка, і ну, оця приправа дуже класна взагалі до риб, ну, до страв із риби. Я її часто купую і ну, добре в ній маринувати рибу любу, навіть там для жарки, для засолки. Ну, такі приправи і коріандр. Тут у мене і лимончик є. Ну, я його в баночки не ложу, а так, ну просто як от ніч у мене вона тут стояла, в олії ще з лимончиком.
О, ну, а взагалі аромат дерева нормальні, нормальні в них приправи, все.
Ну, я просто не пробувала інших, скажімо так. Я, ну, якось присіла на них з самого початку. І якось я не привикла, я на переправі коней не міняю.
Да. І ми не підписуємося, там не дзвонимо, що там ми там блогери, давайте нам знижку, там ми будемо про щось розповідати.
Ні, я замовляю те, що мені треба по собівартості і не без всяких.
Да. Ніколи цим не прикривались.
Взагалі навіть через чат-бот. Я не дзвоню до них. Я замовляю через чат-бот, чат-бот мені присилає рахунок, я оплачую і на цьому все.
Так що, друзі, от така ситуація. Так що ви маєте можливість виграти.
Вірунька, привіт.
Кажи всім привіт.
Надюш, подай мені тарілочку, ту, що вчора з оселедця у нас залишилась.
Та не добрий він же, бачиш, тривога. О. Так що, друзі, в суботу з 20:00 прямий ефір буде. Буде в нас в кошиках від Лесі Петрівни і оселедчик з товстолоба, ну хай буде так, ми його називаємо. Буде отака в томаті, буде в олії.
Буде славнозвісний таранчук, який шматок сала.
Да, постав мені тарілку, я виложу цю рибку, це просто вона вже в банку не влізе, це якраз буде Сережі на вечерю і мені.
Так що працюємо далі. Так що Леся Петрівна зараз це все діло вам закладає. Ну, о, так що ще й осталося нам. А ми вже сьогодні подзвонили до Марини, бо до тітки Світлани я не додзвонився, до моєї підписниці Світлани Балим. І замовили ще такого здорового товстолоба, якщо буде можливість. О, бо вже люди вчора там старі знайомі наші написали. Ну і будемо робити далі. Консерви просять, тому що ті люди, які вже нас знають давним-давно, виходить, що не було у нас давно рибної консерви, хоч я зарікався ж рік, да.
Ну, майже, ну, рік.
І я казав, вже робити її не будемо. Я манав ту рибу, ну але не встигли зробити вже.
Але ті люди, які брали в минулому році, то, ну, чекають. Багато тут по місту мене постійно запитують, що ти там вже рибу зробила, рибу зробила. Кажу, ні, нема часу.
Але люди пишуть чітко: не рівняйте те, що в магазині, і не рівняйте те, що роблять бариги. Я ще раз зроблю наголос, що Леся Петрівна, я не перебільшую, вона завжди робить так, як робить для себе. Ну, у нас такий був почерк з першого дня, коли ми розпочали щось реалізовувати своє. Як для себе, так і для людей. Немає такого, що там використати якісь відходи, зробити якусь херню, а собі зробити хороше. Ні. Так що цінова політика, ще раз повторюсь, там щось по ціні ніхто нічого не написав, напишіть, як ви думаєте, по своїй колокольні. Там, от такий оселедець в банці ми продаємо 140 гривень, правильно? Рибна тушонка, така ось консерва. Тут у нас на даний момент товстолоб, щука і лящ без хребтів. Ні, лящ з хребтом іде. Да.
Угу.
От. Та там то хребта. 130 гривень, правильно? І в олії товстолоб 140 гривень. Ну, там іде у нас чисте, фактично чисте м'ясо. Все. Ну, хто дивився відео, як ми розрізали, там показував я частково. Ну, тобто якось так. Тут немає також ні щічок, немає ні плавників оцих, я маю на увазі, ну, то все йде чисте м'ясо. Животики Леся Петрівна використала, і вони пішли всі на консерву, на іменно в автоклаві, правильно? Щоб жирненьке було, вона додавала по кусочку туди.
Я додавала і животики, додавала в томаті, тому що риба, щука сама по собі прісніша риба, да.
Суха.
Ну і лящ також не дуже жирний, тому треба було туди трошки по шматочку додавала туди.
Так що так, працюємо. Ну, а далі буде у нас вже зовсім інший процес, м'ясний. Спостерігати дуже добре поза кадром. <laughs> Скільки роботи роблять оті руки, які воно ковиряються у відрі, це просто тільки одному Богу Ой, звісно, як буде по-українськи?
Відомо.
Відомо, да. Так що.
Я сама вроде така розумна.
Да, я дивився відео, передивлявся твоє відео і там написав: ой, яка гарна українська мова, а розпочала ти все так доволі дуже багато суржмана, ще більше, ніж
Всі слова знаю, а ні, я вроде. Все залежить від того, як часто я взагалі мало спілкуюся, в основному постійно в роботі і собі в мозгах, як то кажуть, спілкуюсь. Да. Ну, тобто все від спілкування залежить. І дійсно, що коли потім починаєш спілкуватися, тоді ловиш себе на думці, що не можеш підібрати українське слово.
підібрати слово. Конкретно.
Суржик все одно вилітає. Але я стараюся.
Да, ну от на відосику, коли дивишся, я навіть себе там дивлюся, я вже оба там думаю, вже б замінив би його, да, там, але в тебе є час.
Да, але вже коли збоку дивишся, то замінив би ти всі ці слова знаєш, але все одно, ну, звичка є звичка, вона.
Да. Тобто повсякденне життя, воно таке фух-фух-фух там, і ти просто привик так. Так що, друзяки, ще раз по рецепту засолки товстолоба на 1 літр води. Тобто, щоб зробити на 2 кілограма риби, нам потрібно 1 літр води. Туди додаємо неповний стакан солі, неповний стакан уксусу і пів стакана цукру.
Ну, щоб була вона малосольною, тим паче треба розраховувати те, що зараз сіль різна.
Різно.
Тобто оця крупна сіль, вона набагато солоніша. Тому я цього, у нас була крупна сіль, тому я цей раз десь отако на палець, неповний стакан, а де мене тісто на кухні.
Ну, 200 грамовий.
Да, неповний на палець. А от уксусу вже тоді брала, ну, у мене такі пальці, да, на два пальці неповний. Ну, тобто пропорція повинна бути
Ну, а також ви, коли вже зробили, якщо ви там є можливість, просто на другий день взяли, вже попробували рибку трошки.
і пів стакани сахару.
Ну, ми, наприклад, на 3 дня треба було, да, а ми на другий день вибирали.
Ну, взагалі-то по правилам на три. Але, ну, я пробую, наприклад, через два. Все залежить від того, як рибу порізали. Якщо дуже тонко, то хватить і доби.
Із доби, да.
Тобто тут,
Але все должно бути по-багатому. Должно бути широкий такий кусок, сільський, гарний, вхопив і з'їв.
ну да, тому що я, якщо дуже тонко, то теж вона все одно швидко просоліє, і я думаю, вона буде солонкувата. Оце такі середні шматочки, якраз в самий раз. Ну, і от 2 доби. Я минулого разу провіряла, що, ну, на мій смак 2 доби досить. Бо три.
Понятно всім? Всі поняли, написали. Так що, друзі, ну а також не забуваємо, у суботу ми можемо виграти автоклав. Правда, не наш Нікольнерж, а, бляха, забув, як називається він, ну неважливо. Акваградус, скажіть, від Ірини Агафонової, яка надала нам його на розіграш. Він вже буде розігруватися другий раз, дякуючи нашому підписнику Ігоряну. Так що на цьому будемо завершувати відосик. Непонятно, який номер сьогодні буде він. Ну, думав зняти там пару кадрів і далі знімати Таранчук. Так що далі буде. Так що працюємо. Всім, друзі, миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося, підтримуємо наших захисників. Тому що тільки разом ми маємо можливість дійти до тої чи до іншої мети. А мета у нас одна – воля і свобода.